Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Рапунцель. Чарівне свято». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Наближалося Різдво. Для Рапунцель перше відтоді, як вона повернулася у королівський замок до батьків. Раніше дівчина проводила свято, замкнена у вежі, під невпинним наглядом лиходійки матінки Готель. Яка краса навкруги! Вулиці королівства святково прикрашені. Люди не стримують усмішок у передчутті чарівного свята. Але в королівській родині не всі налаштовані на веселощі. «Ні за що», – заявила Рапунцель. «Я не хочу святкувати Різдво». «Але чому?» – перепитав її коханий Флінн. «Це ж головна подія року». Рапунцель тільки знизала плечима. «Ти хотів сказати головний кошмар року?» Флінн не йняв віри власним вухам. Та коли Рапунцель розповіла, як вона святкувала Різдво з матінкою Готел, все стало на свої місця. Різдвяні співи лунали у вежі зранку до ночі, але такі тужливі, що їх не сила було слухати. Матінка Готел співала низьким голосом, ніби гарчала, тільки настрій мені псувала, згадувала принцеса. Еге ж, зовсім не схожа на веселі різдвяні пісеньки, які в дитинстві слухав Флінн. А ще матінка Готель розповідала легенду про Санту, злого ельфа, який у Різдво викрадав малюків прямо з дитячих кімнат, ділилася спогадами Рапунцель. Я потім очей не могла зімкнути. Мабуть, діти не можуть заснути у різдвяну ніч, тому що бояться. Насправді ні, сказав Флінн. Те, що ти розказуєш, не має нічого спільного зі справжнім Різдвом. Матінка Готель залякувала навмисне. Це був один із способів змусити тебе, полонянку з чарівним волоссям, не покидати вежу. Юнак усміхнувся, взяв Рапунцель за руку і мовив: «Знаєш, яким повинно бути Різдво? Ходімо, я покажу». Флінн вивів Рапунцель із замку. Дівчинка ніяковіла та насторожено озиралася. Та Флінн її підбадьорював. «Подивись навколо та прислухайся. Невже це схоже на кошмар?» – сказав він. Вони пройшли повз дітей, які співали різдвяні пісні. Їхні голоси лунали дзвінко та мелодійно, а співали вони про радість і про надію. Нічого подібного про Різдво Рапунцель не доводилося чути раніше.
Якийсь хлопчик підбіг до Рапунцель і простягнув їй згорток, перев'язаний стрічкою. Зі святом, принцесо! Я сам зробив це для вас, сказав він. Але Рапунцель не взяла подарунка, а її очі від страху та здивування стали круглими. Це жарт якийсь? Вигукнула вона та сховалася за кам'яною огорожею. Трохи згодом Рапунцель боязко визирнула з укриття. Флінн і дітвора з подивом дивилися на неї. Це не жарт, це подарунок, справжній, сказав Флінн і розгорнув його. Всередині був вінок з ялинкових гілочок. Рапунцель повільно наблизилася, взяла вінок і вдягла його на голову. Справжній подарунок? Перепитала вона, ніби ніколи в житті не чула цього слова. Рапунцель присіла, взяла хлопчика на руки та щиро подякувала йому. Флінн і Рапунцель пішли гуляти далі. На головній площі мешканці королівства прикрашали ялинку. Принцеса показала на дерево. Треба повісити більше оберегів, якщо хочете захистити від злого ельфа, порадила вона і додала, торкнувшись гірлянди. Мені здається, ці недостатньо страшні, щоби відлякати його. Флінн відвів Рапунцель вбік. Це не обереги, пошепки пояснив він. Це прикраси. Рапунцель зніяковіла. Навіть не знаю, а як тоді відлякувати злого ельфа? Флінн ласково усміхнувся. Добре, почнімо урок. Вони повернулися до замку. Флінн взяв із полиці кілька книжок та прочитав Рапунцель казки про Санту. Така книга була в притулку, де я виріс, усміхнувся юнак. Санта – це не злий ельф, а добрий дідусь, який у різдвяну ніч приносить подарунки дітворі. Флінн показав ілюстрації. Бородатий усміхнений дідусь ніс мішок, повний подарунків. Він не викрадає дітей. Рапунцель та її хамелеончик Паскаль переглянулися, а їм згадалися безсонні різдвяні ночі, коли вони боялися очей зімкнути. Тобто, виходить, діти не можуть заснути у різдвяну ніч, бо чекають подарунки від Санти? Запитала Рапунцель. Флінн кивнув. Так і є. Що ж, тепер ти знаєш про Різдво правду. Відсвяткуємо це чарівне свято, так, як має бути. Вперше.
Рапунцель засяяла від радості. «Ха-ха, а вже ж, залюбки!» Тепер вона намагалася надолужити все те, що пропустила, нудячись довгі роки у високій вежі. Дівчина спекла святкові тістечка та печиво, а ще вивчила на пам'ять всі різдвяні пісні. Принцеса прикрасила кожен куточок замку гірляндами. І вперше різдвяні декорації не були моторошними. Також Рапунцель власноруч зробила для всіх подарунки, загорнула їх у яскравий папір і перев'язала стрічками. Дівчині не терпілося, щоби рідні швидше їх відкрили. Нарешті настав вечір перед Різдвом. Рапунцель втомилася, але була дуже щаслива. Королівська родина зібралася біля ялинки. Король виголосив тост.
Довгі роки наші серця краяла туга, навіть на Різдво, тому що нашої доньки не було поруч.
Королева підхопила. Але сьогодні, вперше з дня твого народження, донечко, це свято для нас стало справжнім. Рапунцель не було що додати. Оточена добротою і турботою близьких, дівчина стояла біля святково вбраної ялинки. Кращого свята годі й чекати. Після святкування щаслива принцеса опустилася в крісло поруч із Фліном. «Дякую тобі за все», – прошепотіла вона. «Тобі дякую. Це перше Різдво, яке я зустрічаю у родинному колі. Звісно, в дитинстві, у притулку, я знав, яким має бути Різдво, але мені ніколи не було так добре, як зараз». Вони вмостилися біля каміна та насолоджувалися вечором. Та невдовзі Рапунцель зморив сон. Флінн усміхався. Дівчина провела стільки безсонних ночей у вежі, що заслужила на відпочинок. Це було чарівне Різдво, перше серед таких самих щасливих свят, які чекали на них попереду. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.